Розділ чотирнадцятий. Хоробрий сніговик. Був сонячний зимовий день. Прозора блакить неба аж мерехтіла. Сніг сяяв біло-біло, як випрана лляна скатертина. Мала Баба Яга і ворон Абраксас сиділи на узліссі, гріючись на сонці. Раптом поблизу залунали дитячі голоси. Веселий гамір, мала Баба Яга послала ворона подивитися, що там таке. За хвилину той повернувся і сказав. Малеча років по шість-сім сніговика ліплять. Аж ген там, за живоплотом, на лужку, кар. Сніговика треба подивитись, заявила мала Баба Яга. Лужок, де гралися діти, був не дуже далеко, і мала Баба Яга подалася туди пішки. Діти щойно зліпили сніговика. Він мав довгий морквяний ніс і очі з вуглинок, на голові замість капелюха діряву кастрюлю, в правій руці він гордо тримав мітлу. Діти не бачили, коли мала Баба Яга вийшла з-за живоплоту. Побравшись за руки, вони пішли танцювати навколо сніговика. Стрибаючи то на одній нозі, то на другій, діти приспівували. Сніговик наш молодець, як прибрався пустунець, вдяг білесенький кожух, із кастрюлі капелюх, сніговиче з моркви ніс, ти ж не мерзни нам дивись. Мала Баба Яга раділа, дивлячись на гарного сніговика і веселих дітей. Їй страх, як кортіло потанцювати й собі з ними. Але з лісу несподівано вискочила ватага старших хлопчаків, усього семеро. З галасом і свистом ринули вони на сніговика й перекинули його. Бешкетники навіть зламали навпіл мітлу. А дітям, які щойно весело бавилися, старші хлопчаки почали натирати обличчя снігом. Хто зна, що ще вони заподіяли б, якби не втрутилася маленька Баба Яга. «Гей!» – сердито крикнула вона. «Ану швидко облиште дітей! Я вимету вас мітлою, якщо не припините». Хлопчаки кинулися до лісу, але гарного сніговика вже не було. Діти дуже засмутилися й понурили голови. Маленька Баба Яга добре їх розуміла. Щоб якось розрадити дітлахів, вона порадила. Зліпіть нового сніговика. Як вам така ідея? Але діти сказали. Якщо ми зробимо нового сніговика, то ці розбишаки знов його зламають. Та й мітли в нас немає. Ця зламана навпіл.
А може, це вам просто здалося? Мовила маленька баба Яга і нахилилася над поламаною мітлою. Ось погляньте. Вона показала дітям мітлу. І що б ви подумали? Мітла була ціла. Тепер хочеш до роботи, підбадьорила дітей маленька баба Яга. Не бійтеся, розбишак. Якщо вони сюди повернуться, то отримають на горіхи. Покладіться на мене. Діти повеселішали й почали ліпити нового сніговика. Новий вдався ще кращим, бо цього разу їм допомагала маленька баба Яга. Але коли сніговик був готовий, із лісу з галасом знову вискочили семеро хлопчаків. Діти злякалися і хотіли вже тікати. «Стійте!» – зупинила їх маленька баба Яга. «Подивимось, що зараз буде». Знаєте, що сталося, коли ті семеро наблизилися? Сніговик раптом заворушився. Він підняв мітлу і рушив на бешкетників. З першого хлопчика він збив мітлою шапку, другому дав лівою рукою добрячого ляпаса, третього і четвертого схопив за коміри і так стукнув головами, що аж загуло. П'ятого кинув на шостого, так що обидва попадали на землю і збили з ніг сьомого. А коли всі розбишаки лежали на землі, сніговик ухопив мітлу і намів на них високу купу снігу. Цього вони аж ніяк не очікували. Вони намагалися кликати на допомогу, але лише наковталися снігу. Хлопчаки безпорадно махали руками і ногами. Коли вони нарешті вибралися з-під кучугури, то від жаху кинулися навтьоки, а сніговик спокійно повернувся на своє місце і знову завмер. Став, наче нічого й не сталося. Діти дуже раділи, адже розбишаки більше не наважилися б їм надокучати. Маленька баба Яга так сміялася зі своєї витівки, що на очах у неї виступили сльози. Ворон Абраксас навіть злякався трохи і закаркав. Годі тобі, припини, бо ще луснеш. Кар-кар.